Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В наявності не з'явився такий от апарат, це Audi A6, це в сьомому кузові, машина 2014 року випуску, 2 літра бензин на повному приводі. Машинка була привезена з США, мінімальні пошкодження, в принципі, все якісно відновлено, лінзована оптика, це повний привід, повторюся, омивачі фар. Є такий незначний дефект по передньому крилу, але в принципі все виправимо. 18 диски з хорошою гумою. Ззаді маємо двохствольний вихлоп. Салончик у нас чорний шкіряний. В дуже хорошому стані, нічого тут не подерто. Підлокітник присутній для задніх пасажирів. Чорна стеля, є підігріви задніх сидінь. По передній частині маємо повний електропакет, сидіння у нас з пам'яттю, електрорегулювання зеркал з підігрівом, автосвітло, мультикермо також з підігрівом, присутні підрульові перемикачі, круїз-контроль. По центральній консолі там у нас штатна мультимедіа. І також присутній клімат та підігріви передніх сидінь. Тому, друзі, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, це авто можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.